У Києві відбулося справжнє свято для дітей. Благодійний фонд «МІЛА» організував яскраву виставу «Пан Коцький», щоб подарувати радість маленьким глядачам, дітям із малозабезпечених родин, переселенцям та учням зі шкіл, якими опікується фонд.
Багато дітей, і діти вимушено переміщені особи, і діти з різних лікарень, з різних сімей, да, і іноді те, що зветься малозабезпечений, і таке інше. І цим діткам дуже-дуже хотілося подарувати радість, подарувати свято. І ця культурна складова – це частина тої великої допомоги, яку робить фонд МІЛА Олексія Юренка. Ну, ми вважаємо, що культурна складова, вона також важлива. Людина має отримувати не тільки там їжу і тепло, а й духовну їжу, духовне тепло.
У залі аншлаг, сміх дітлахів, оплески та повне занурення у казку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Заходьте подарунки! Віддавай! Не віддам.
Хо-хо-хо, коцик!
Ми дуже вдячні таким організаціям, як МІЛА. Вони нас запросили сюди. Це Юренко Олексій та Алла, які дуже багато роблять для наших дітей, для пенсіонерів міста Києва. Дуже допомагають нам і з дітьми, і з пенсіонерами. Ми дуже-дуже вдячні цій організації МІЛА.
Для багатьох дітей це не просто розвага, це можливість відчути себе у безпеці, побути разом з родиною, забути про негаразди бодай на декілька годин.
Сьогоднішній захід для мене означає приємні емоції, нові якісь відчуття та щось я, напевно, дізнаюся для себе нове.
Після вистави кожна дитина отримала солодкий подарунок. Це додало атмосфері святковості та теплих моментів, які діти без сумніву запам'ятають.
Сьогодні прийшли дітки з числа ВПО. Також ми дарували квиточки дітям у школи, якими опікуємося, діткам малозабезпечених сімей та тих підопічних, які приходять до нас, до Олексія Юренка, звертаються за допомогою. Ми раді їм допомогти, ми раді подарувати свято і бути завжди поряд.
Сподобалось свято?
Так, дуже.
Супер.
Так.
Дівчатка, вам сподобалось свято?
10 із 10.
10 з 10, супер.
Дуже.
Благодійний фонд «МІЛА» вже давно підтримує тих, хто опинився у складних життєвих обставинах – переселенців, сім'ї з дітьми, медичні заклади. Ця театральна вистава – лише частина роботи працівників фонду. Вони вкладають в неї душу, організовують і проводять подібні заходи заради однієї мети – щоб діти, а також їхні батьки відчули себе важливими. Трохи веселощів, тепла і підтримки дарують таке необхідне відчуття щастя у непрості часи та святковий настрій, який точно запам'ятається.